Під час вагітності дуже важливо правильно визначити положення плода в матці. Для цього акушери користуються класичним методом чотирма прийомами Леопольда. Вони допомагають дізнатися, де знаходиться голівка, де спинка, а також наскільки плід готовий до пологів. Перший прийом Леопольда полягає у пальпації дна матки. Лікар обережно прощупує верхню частину живота вагітної і визначає, яка частина плода знаходиться у дні матки. Якщо там прощупується щільна округла частина, це голівка. Якщо ж частина м'яка й об'ємна, це ягодиці. Другим прийомом ми визначаємо, з якого боку розташована спинка плода. Якщо спинка відчувається зліва, це перша позиція. Якщо справа – друга позиція. Крім того, важливо визначити, куди повернута спинка. Якщо вона ближче до передньої стінки матки, це передній вид. Якщо до задньої – задній вид. Третім прийомом Леопольда лікар обережно досліджує нижню частину живота над входом у малий таз. Це дозволяє з'ясувати, яка частина плода є передлеглою. Якщо відчувається тверда і балотуюча частина, це голівка. Якщо ж частина м'яка, об'ємна і не балотує, це ягодиці. Четвертий прийом допомагає оцінити, наскільки голівка притиснута до входу в малий таз. Лікар намагається зімкнути руки над нижньою частиною живота. Якщо руки легко змикаються, голівка ще не притиснута. Якщо ж зімкнути руки неможливо, це означає, що голівка щільно притиснута до входу в малий таз. Таким чином, чотири простих прийоми Леопольда дозволяють без спеціального обладнання визначити положення плода, його передлежання та ступінь готовності до пологів. Це класичний метод акушерства, який сьогодні залишається надзвичайно важливим у практиці кожного лікаря.